Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Кабінет міністрів України прийняв важливе рішення і буде надавати компенсацію для створення і облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Уряд вирішив пристимулювати роботодавців для створення адаптованих робочих місць для людей з інвалідністю. Граничний розмір компенсації буде становити для людей з інвалідністю першої групи це 15 мінімальних заробітних плат. Хочу нагадати, що нині це становить більше 100 тисяч гривень, 100 тисяч 500 гривень. Для людей з інвалідністю другої групи 10 мінімальних заробітних плат, нині це становить 67 тисяч гривень. Мова йде взагалі не про оплату за створення робочого місця, а за компенсацію витрат на його облаштування. Йде мова саме про закупівлю столів, стільців, крісел, допоміжних засобів для транспортування і пересування, спеціальних машин та інструментів, засобів для забезпечення здоров'я і безпеки на робочих місцях. Обіцяють, що люди, які мають інвалідність, будуть надавати можливість працювати у зручних, комфортних, безпечних і, саме головне, адаптованих під його персональні потреби умови. Тому побачимо, як це запрацює насправді, чи дійсно це упростить процедуру працевлаштування осіб з інвалідністю, коли будуть на підприємствах, установах чи організаціях адаптовані робочі місця. Тому що згідно чинного законодавства ми з вами пам'ятаємо, що українські підприємства, установи та організації зобов'язані і мають працевлаштовувати, якщо ви підходите, осіб з інвалідністю, тобто якщо ваш рівень освіти дозволяє, то ви маєте, особи з інвалідністю мають так само право на працю, право працювати, так як і всі громадяни нашої країни. І це буде дуже круто, що для них будуть адаптовані робочі місця, що зробить ще ширшим вибір місця роботи, і сам, відповідно, кожна людина зможе самореалізуватися. Якщо це запрацює, обіцяють, що це запрацює, якщо дійсно це буде йти на розвиток і адаптацію для людей, то, відповідно, звичайно, за такі зміни, тож очікуємо. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, бережіть себе та свої родини.